У веселої компанії посиденьки в барі. Один відлучається до туалету, тим часом приятель пропонує. А давайте Ваську розіграємо і замість лимонаду йому в склянку горілки налємо. А давайте краще мене так розіграємо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У ресторані офіціант підходить до столика. А ви готові зробити замовлення? Нагадую вам, що діти сьогодні в нашому закладі їдять безкоштовно. А, тоді мені і дружині по склянці води, а дитині три супи з акулячих плавників, три салати з трюфелями, три лобстери в пряному соусі і пляшку «Шато де Талю» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Одеса. Приморський суд розглядає справу щодо фінансових махінацій Рабіновича. Прокурор зачитує доповідь. Підсудний Рабінович скоїв злочин, рідкісний за своєю сміливістю, спритністю, винахідливістю та фантазією. Суддя. Підсудний Рабіновичу, що ви можете сказати з цього приводу? Ой, ось тільки не треба мене хвалити, я таки все одно не зізнаюся. Пане мер, навіщо в нових зупинках громадського транспорту стінки роблять прозорими? Щоб, перебуваючи всередині них, пасажири могли бачити транспорт, який під'їжджає. А чому огляд наглухо закрили рекламою? Ну, треба ж якось відбити вартість таких практичних зупинок. На виставці зброї екскурсовод підводить відвідувачів до чергового експоната. А це новітня розробка, суперстійкий бронежилет. Витримує п'ятдесят пострілів впритул, механічна міцність К умовних одиниць. Він навіть надійніший за танкову броню. Глядачі тягнуться пощупати диву розробку. Гід. Аго, в руками не чіпати. Якщо зламаєте, доведеться платити повну вартість.